І всім привіт, з вами, як завжди, Misha про 15, і у цьому відеоролику ми будемо доповнювати до моєї колекції новий ніж. Ось подивіться, яка це колекція. О, класно. Але потрібно перевдягнутися. Ну, так собі. Тому ми перевдягнемося і ось дуже швидесенько. Так, ну і ми вже наближаємося до нашої цілі. Так. Ідемо, ідемо. Ну так, йти туди доволі так і довго. Ну нічого, ми не здаємося. Йдемо ще. Ось вже у нас змінилася локація, ми вже пройшли більшу половину нашого шляху. Так. Так, ну і ми вже заходимо у наш довгоочікуваний магазин і будемо дивитися, чи є ж у нас ножі, чи все-таки потрібно йти в інший магазин. Так, у нас буде три магазини. Ось цей і ще два інших. Так. Ну, давайте ж подивимося, походимо по ньому, де ж ці вони ховають ножі. Так, ну, на жаль, ми нічого не знайшли нового, тому ми йдемо у інший магазин. Так, ну і інший ми у нас вже магазинчик, і ми йдемо шукати, чи є ж наші ножі. Як ви думаєте? Ідемо, ідемо. О, ось вони. Ха, я знаю, що вам не видно, но там є доволі, ну, тільки ножів три. Так. Ну ні, тут немає ножів, які б не повторялися. Ну йдемо у фінальний наш магазин. Так, і у нас фінальний, тобто третій магазин. Заходимо. І давайте ми ще по ньому трошечки походимо. Так, ви вважаєте? Ну і тим паче ще й пошукаємо ножі. Тому що це новий такий магазинчик, я ще тут не орієнтуюся сильно. Де всякий товар. Так. Ідемо, ідемо.
Бо, ну, на жаль, ми не знайшли нашого ножа. Ну, і ми не простраємося і йдемо купувати собі перекус. Так. Ну, а за перекус у нас, я думаю, буде хот-дог. Ну і, звісно ж, якийсь напій. Я думаю взяти чи якийсь сік, чи все-таки взяти якусь солодку воду, наприклад, Кока-Колу або Фанту. Ну, я говорю, наприклад. Так, давайте ж ми глянемо, які тут є. Ну, якщо брати, то вже брати садочок, можливо, я вже не знаю, які брати. Ну, давайте ще глянемо, яка ж є, в принципі, солодка вода. Так. Ну, все-таки я вирішив купити собі сік. Так, ну і йдемо на касу. Так, все, ми вже замовили наш хот-дог під номером 577 і наш сік. Так, і ми вже йдемо і смакуємо нашим хот-догом із соком. Дуже смачно. Так, ну і ми вже будемо йти додому. Ну і цей відеоролик вже підходить до кінця. Ну і ставте лайкосик, підписуйтесь на мій YouTube канал. І з вами був Misha про 15.